Це ж, значить, мене появилося, воз'єднали Україну, появилася е, радянська Україна, західня українська появилася. В тридцять дев'ятому році об'єднали їх, Україну, східню, західню. І, і той, а, а в Західній Україні своє мистецтво було, і там був, був чоловічий хор, такий самодіяльний. А коли об'єднали Україну, то до тих чоловіків додали жінок і створили мішаний хор. Великий, шістдесят п'ять співаків. Великий хор. І тим хором керував спочатку місцевий диригент, потім, потім звідти пішла та далі. А потім, а, а потім керував уже після війни, кер-, керував відомий професор Колеса. Микола Колеса, значить. Ну, батька я, я пам-, і коли я приїхав, то батько десь за рік до того помер, я його не, не знаю.
Філарет, Філарет батько.
А з Колесою в мене весь час зустрічі були. Значить, керував Колеса капелою, появилася капела. І, значить, але щось, щось йому не, не, не подобалося, його неправда, не, не його ви-, викинули, а він сам не захотів, він сам не захотів керувати, не захотів, він композитор, то він професор, викладає там, де він захотів.
Творча людина.
Та й мене призначили керівником.
Трембіта.
Ну, а я п-, приїжджаю,
Це ж Трембіта, Трембіта, капела Трембіта вже була.
три, да, і появилася капела назва під назвою Трембіта. Оце, значить, воз'єднали, була, був хор самодіяльний чоловічий, туди влили жінок і назвали капелою Трембіта. Оце. Там не було ні одного, не тільки з вищим музичним, навіть ні одного не було середнім музичним, а в основному співаки церковні, але з голосами, церковні співаки.
Самодіяльна.
Та й це я приїжджаю, там мене на пол-, на полуторці зустріли, та аж, одним словом, я заходжу, і тоді я з Колесою познайомився, а він, він такий був, він такий був, він інтелігент такий, аж коли він розумна людина, він композитор, він, і, і він такий дуже ввічливий, такий по характеру, значить,
Культура була теж, церква лише.
Аристократ.
да, ну, значить, <laughs> це так характерно якось так для Західної України, да? І я, значить, я, і я заходжу, а він каже, оце Павло Іванович, Заводить мене в той кабінет, де такий кабінет, де у мене, де у його був. Це так, кабінет такий, що о, як до стіни, о, отакий якийсь такий довгенький, але вузький. Заходить той Павло Іванович, оце, оце ваш кабінет, каже, і дає мені два ключі. Та й каже Павло Іванович, а він такий пунктуальний був, каже Павло Іванович, підводить мене до стола. Та й каже, оцей ключ від цього бюрка, а оцей від цього бюрка. Значить, я вже знаю, який ключ від якого, від якого бюрка. А тепер під, підемо, я вас познайому з хором. А хор уже знав, що приїхав з Києва керівник, а я приїхав в морській формі.
А пішов в Тихоокеанському флоті.
Я приїхав, я приїхав в морській формі.
Створив Тихоокеанський ансамбль пісні танці.
У мене не було, може, я не знаю, може я й міг купити, що грошей я, не було в мене костюму, одним словом.
По спеціальності.
І я поїхав в морській формі. І, і ми заходимо, заходимо в цей зал, де капела сидить, амфітеатром так сидить, капела сидить, тут рояль, піаністка сидить. Ми зайшли з колесою, а він каже до хору: оце я вам надоїв, і ви мені надоїли. Я вас залишаю. Прийшов керівник, приїхав з Києва, а я пішов. Та й пішов. І, і, вся, і на цьому розмова закінчилася.
Без зайвих балачок.
А я перед тим, перед тим, як приїхав, да, приїхав, мене зу, зу, зустріли, зустріли, значить, той, я приїхав і познайомився з їх репертуаром, що вони співають, що вони знають і що вони вивчають.
Так у нього ж манери були гарні.
Та я подивився список та й бачу, цього знаю, цього не знаю, цього не знаю, цього, не, цього, це знаю, цього не знаю, це знаю. І оце тут така ситуація. І він пішов. Я і хор. А я такий не дуже розмовник. Я в то не, в мене не виходить так красиво десь так преподнести, красиво сказати, я не вмію. Та й кажу, Давайте. Я, я подивився список, то, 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 не знаю. І бачу, заковала та сива зозуля Ніщинського. Значить, о, це знаю. Та й кажу, да, давайте заспіваємо «Заковала та сива зозуля». Хору кажу. Та й да, да, почав диригувати, да, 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 да. Диригую, диригую, не співаю, да, диригую, не співаю, да, диригую. А в самому кінці там такий апофеоз є. Така кода. Така. Звеліли кувати, кувати, звеліли кайдани, звеліли кувати, понимаєш, да? Сильно. Понимаєш, кода, а я по молодості так якось так розмахнувся, розмахнувся, розмахнувся і отак, знаєш, так зняв останній, і вся капела зааплодувала.
Угу.
Як один, так громко так.
Прийняли.
І я, да, і я відчув, що вони мене сприйняли. А лише місяць чи більше я працював у цьому морському, морській формі.
І по-російськи говорили тоді.
І, і весь час я не, я, я привик. Я ж коли поступав, то я російської мови зовсім не знав. А всі розмовляли російською. І поступово, а потім наш музтехнікум, потім консерваторія, потім е, війна. І за, за, за ці роки настільки я привик до російської, що мені по-російськи вже е, е, легше спілкуватися, ніж українською свою.
Термінологія музична.
Отак в звичку, так, так сильно в звичку війшла російська мова. І я не, абсолютно не придавав значення, що це якесь має значення, розумієш, ти розмовляєш українською чи українською, я про це зовсім не, не думав. А там це дуже важливо. І, значить, і десь місяць або більше я працюю російською мовою з ними, працюю. І всі за, західняки, один я східняк. Значить. І я працюю з ними російською мовою. І потім до мене підходив один, один артист вже із, з басової партії, навіть запам'ятав Сух прізвища, заходить та каже, а вони так, мені подобалося, що, що вони у нас, у, у нас тут, у нас в грубості більше на сході, більше, все-таки на заході
По партіях.
Тактовності.
країни там менше, менше грубостей, менше оцього, це такого якогось, якоїсь такої, вони більш, більш якось лояльні один до другого, як, більше якось поваги, то там біль, я відчув все більше там, там, ніж тут.
Панібратство.
Тут менше, там більше. І, значить, до мене підходив Один цей співак каже, ви знаєте, Павло Іванович, ви як диригент, як людина нам подобається. От, якби ви ще розмовляли українською мовою, то вас можна було б до рани прикласти. Так сказав. І на другий день я вже своєю мовою. Так що мова, мова, розумієте, зараз оці всякі шкідники використовують мову свою, на свою користь, що це, що це, це росіяни, це росіяни. Ви дивіться, хто українець по крові, не по крові, не по, не по мові, а по крові, тому що мова, вона засвоюється в силу обставин.
По духу.
Людина такою розмовляє мовою, де всі розмовляють, вона до того звикає, і потім, коли, і потім їй вже навіть не, нелегко переключитися на свою власну мову.
Середовище.
Але по душі людина, якщо він українець, то він українець. Він може розмовляти по, по-англійськи, по-французьки, по-жидівськи, як угодно може розмовляти, а по душі, саме головне, українець це українець по душі, що він душою, він, от, він любить Україну.
Це обов'язково це.
Він любить українців, він любить свою країну. От, от це він любить. Якщо він це любить, оце саме головне.